Дівчатки і дівчатка, привіт! З вами Сола, і сьогодні хочу поспілкуватися, знаєте, ось так без монтажу, просто вімкнути, щось балакати, вмикайте це відео на фоні, давайте разом будемо знайомитися. Мене звати Сола, я живу в Чорногорії 1,5 року, працюю фотографом, знімаю відео, контент, і зараз я знімаю так само балачки і веду свій YouTube. І знаєте, я хочу поговорити про сезонність. Це таке дуже-дуже спірне питання в Чорногорії, але я працюю саме, можна сказати, що в туристичній достатньо сфері, бо я фотограф, і якщо ми знаємо, що в Україні це сфера, яка актуальна завжди, і влітку у вас буде, да, трошки більше зйомок, і взимку, і восені, студії, багато різного інтер'єру, декору, то Чорногорія і зима тут — це взагалі не про це. І я хочу поділитися саме своїм досвідом, що як я роблю, як я викручуюсь, і як взагалі тут, що можна, не знаю, жити, прожити, пережити. <laughs> Коротше, це вже вам, звісно, більше, знаєте, так, нужне значення цього слова, я б сказала казати. Але, боже, сонце вийшло просто якесь страшенно адове, але дуже-дуже гарна картинка, тому буду в окулярах. Вмикайте на фоні, давайте розмовляти. Коли я сюди приїхала, я займалася свічками. І це онлайн, це зараз я це теж цим займаюся, це все супер. Тобто, якщо ви тут працюєте онлайн, то звісно, що у вас все буде причудово. Але що ж робити, якщо ви працюєте онлайн? Що ж робити, якщо ви творча людина? Що робити, якщо ви, наприклад, фотограф? Фотографів достатньо багато. Я бачу, що не всі фотографи тут можуть знайти собі клієнтів. Я бачу, що дуже сильно демпінгується ринок за рахунок того, що люди не можуть знайти собі клієнтів. І все це дуже сильно в Чорногорії пов'язано якраз таки з соцмережами. Тобто ви не, от на своєму досвіді, коли я сюди приїхала, я почала фігачити просто соцмережі. Це TikTok, це Instagram. А через півтори року, пів року я завела YouTube канал, до речі, через який теж мене знаходять люди. В мене десь 400 підписників, але попри це все, все одно мені люди пишуть, типу, там, що ми побачили вас на Ютубі, зацікавились переїздом і підписалися на Instagram, або задають якісь інші питання. Це дуже-дуже все прикольно, насправді. Вот. І мені дуже сильно допомагають соцмережі, бо через соцмережі я знаходжу роботу, через соцмережі я знаходжу проекти, і все в цьому плані. І перший сезон, коли я приїхала, в мене було дуже мало зйомок, я вивозила за рахунок того, що я продавала навчання зі свічковаріння. Вот, ми ще тоді жили в Бієлі, там був ринок <laughs> нерухомості трошки дешевше, ніж Тівець зараз по оренді житла. І було простіше. А потім був перший мій сезон в Чорногорії. Перше літо, це літо 24-го року. Да, літо 24-го року, воно в мене пройшло, типу, нормально. Непогано, не супер класно, в мене були замовлення, але не вау багато. Але оце літо 25-го року це був просто якийсь шалений <laughs> ритм, я не знаю, як це пояснити. Дуже багато українців знаходили мене через соцмережі і записувались на фотосесії. Ну реально, ну мені здається, що Більшість моїх клієнтів це українці, і це україномовні українці, вот, що теж дуже прикольно. Також в мене були і інші, там, з Латвії, з Америки, звісно, да, США і чорногорці трошки були. Типу мікс, знаєте, там, чорногорці з американцями або чорногорці з українцями. Отакий типу мікс сімейний. Але були, і це дуже прикольно. Вот. А от зараз пішло затишшя. Зараз у нас листопад, і я хочу сказати, що в мене на цей місяць нема жодних броній. Що, кіся? По-моєму, нема. Була одна бронь на минулий місяць, на цей в мене взагалі нема броні по зйомкам, представляєте? Є деякі, є запит на січень, є запит на грудень від моїх просто вже постійних клієнтів, які тут не живуть або приїжджають сюди. Вот. А от постійно, так як в мене було влітку, типу запис на місяць та два вперед, у мене вже такого нема. І сказати, що страшно, це трошки є. Але, чесно кажучи, переживши минулий сезон в Чорногорії, коли <laughs> ми жили просто, щоб ви розуміли, типу, там, ти йдеш на закупку, в тебе є 100 євро, ти йдеш, закупаєшся на 100 євро, і в тебе більше нема грошей, ні подушки, нічого в тебе нема. І зараз вже мені набагато простіше і з усвідомленням, що роботи не так багато, і заробіток впав, і взагалі з цими всіма грошовими моментами я просто, мені здається, що почала довірятися. От реально, в Чорногорії ти вчишся довірятись всесвіту, <laughs> світу, Богу, в когось воно своє, але я реально вчусь довіряти. Я розумію, що якщо рік, півтора я вже тут живу і мене ще не вигнали, хоча у нас багато разів було таке, що в нуль просто потратиш ці гроші, і в тебе залишається нуль нульовий. Вот. Далі, собачка в нас є. <laughs> Да, ми знайшли собачку і ми її залишили. До речі, ще теж дуже цікаво, ми знайшли собачку, коли в нас було 17 євро в кишені. Чи запис йде? Перепровірю, да. В нас було 17 євро в кишені, здається, 17 чи 27, щось в такому роді. І ми знайшли собаку, хлопець знайшов собачку, він її повіз в ветклініку, заплатив щось там 15, напевно, було все ж таки 20 або 27 євро. Да. Бо хлопець заплатив 17 євро <laughs> за її огляд, і потім вона почала жити з нами. Ну, тобто, знаєте, і ти довіряєш, реально, завжди здавалися гроші на те, щоб там і нам непогано жити, і квартиру нову вийняти в 2 рази дорожче за ту, яка в нас була до цього, і собачку забезпечувати, і якісь подорожі маленькі їздити. Тобто, от якщо ти реально спокійний і ти до цьому всьому довіряєш, то воно якось, не знаю як, але воно реально допомагає. Зараз я теж цьому вчусь, бо, наприклад, в цьому сезоні я собі який план капкан придумала, дівчатки, це просто. Я думала, що буде саме розумно. Я собі в голові продумала, що так, якщо в мене Влітку був класний шалений сезон. Типу, я не хочу вже переживати за те, що в мене не може не бути грошей, типу, як минулого. Краще я собі зроблю якісь постійні проекти, з якими я буду собі нормально себе чухати, працювати, регулярно отримувати заробіток з цих проєктів на довгосрок і, типу, не переживати за все це. Але не так те сталося, реально, як гадалося. Бо я з літа працювала над тим, щоб собі всі ці проекти побудувати, знайти, продовжити співпрацю, але знову ж таки тут грає сезонність. В когось в сезон є змога на це, потім нема, проекти злітають. В когось, наприклад, просто оп, співпраця завершена. Буває, що там не один не так одного зрозуміли, співпраця завершена. Тобто, от в мене реально в сезон були стабільні проекти, і я була впевнена в тому, що типу, я себе нормально буду чухати в не сезон. Але як стався офіційно не сезон, листопад місяць, бо в минулому місяці в мене все ще ж таки була трошки запара. І як стався листопад, один момент в мене просто... У мене є один проект, про який я зараз не буду казати, я про це запишу окреме відео, але він постійний теж, але у мене тут котики на задньому фоні кусаються. Але ось інші проекти, на які, до речі, більше ставила, вони всі розлетілися. І мені здається, що, знову ж таки, це про те, що я, напевно, не змогла достатньо ще довіритись цій країні. Можливо, мені треба, знаєте, я намагаюся побудувати якусь стабільність, типу, да, от що там в мене регулярно стабільно будуть заробітки, я буду, типу, не переживати за це, але воно так не працює, не знаю чому. І, до речі, після того, як всі мої ці проекти злетіли, я як ошпарена почала фігачити знову контент, я як ошпарена почала знову мати багато відео на YouTube, і мій заріз знову почав рости. Тобто я думаю, що, знаєте, ще такі, Чорногорія, вона дуже сильно змінює, вона дуже сильно тебе наштовхує на істинний путь. Ця країна не для всіх. І мені здається, що зараз у мене такий етап, коли типу, мені не треба зупинятися. Я хотіла зупинитися, я хотіла себе упакувати от в цю комфортну бульбашку, але воно взагалі так не вийшло. І комфортна бульбашка, типу, взагалі зараз не для мене. І зараз, напевно, той етап, коли мені потрібно дуже-дуже сильно просуватися. Бо в Чорногорії за рахунок того, що це маленька країна, тут є плюс в тому, що тебе всі знають, але тут є ще інші плюси від інших людей. Наприклад, там в будь-якій сфері, що за рахунок того, що країна маленька, є конкуренція, як в моїй ніші, так і в інших нішах. Є люди, які конкуренцію цю здорово сприймають, наприклад, там я, там якесь моє оточення, які не вважають це конкуренцією, які вважають, що можна ділитись клієнтами, допомагати один одного, що на всіх клієнтів вистачить і все таке інше. Але є, боже, сонце так жарить, що мені хочеться просто одягнути футболку.
Але є такі люди, які вважають, що треба насолити, бо ви конкуренти, які вважають, що тебе там треба обісрати, бо ви конкуренти. Ну, коротше, все в цьому плані. І за рахунок цього ти теж маєш не зупинятися, знаєте, це як такий стимул, як толчок. Ти маєш розвиватися і прогризати, я б навіть сказала, собі цей шлях в Чорногорії. Вот, прогризати, звісно, що адекватно, але в тому плані, що, наприклад, я обрала собі такий шлях, що якщо там є якісь конкуренти, які, не знаю, умовно, хочуть щось там насоліть, не насоліть, то я їх обіграю. Просто в іншу, я не буду там ссоритися, я не буду ні з ким нічого виясняти, я просто буду їх затьмарювати і все. <laughs> Така от я. Вот, знаєте, з вами вже так побалакаємо. В принципі, я і хотіла таке відео зробити. Вот. І тому Чорногорія — це дійсно дуже-дуже цікава країна, що колись у мене є інтерв'ю з дівчинкою Аллою, вона астролог, вона казала трошки за Чорногорію, що це країна, яка, по-перше, балансу, от реально, це 100%, не просто так в Чорногорії кажуть, що це полако, да? Я працюю з чорногорцями, це теж, до речі, про <laughs> той проект, який не хочу поки казати. І я зрозуміла, що я приходжу до них, і якось така сумбур в голові, давайте швидше, то-то-то. А навіщо швидше? Реально, а навіщо швидше це робити? Типу, ніхто не підганяє. Давайте рухатись, да, там, просто цілеспрямовано, поступово, на полако, і всім буде комфортно. Не треба ось цю, знаєте, там якусь суєту наводити, чи все ж таке інше. І от реально, це правда, вони вміють жити, вони вміють кайфувати від моментів. І це, мені здається, теж, чому наших українців сюди приводить доля чи не доля, бо тут люди намагаються себе вгамувати і намагаються розподілити цей баланс між тим, щоб працювати, і між тим, щоб відпочивати. Якщо, наприклад, ми візьмемо нішу якусь туристичну, да, як я вже сказала, де я, наприклад, влітку працюю просто нон-стопом зранку до ночі, то взимку мені хочеться відпочити, балансувати. Вот, і, в принципі, зараз воно так і є. <laughs> Вот, тобто влітку ти напахався, а взимку ти більше відпочиваєш. І це теж можна вважати якимось балансом. Але все ж таки, знаєте, мені здається, що моя мета — це знайти оцей баланс, щоб навіть в сезон, незважаючи на те, щоб там доход не падав, щоб робота тільки росла, я все одно могла знайти баланс між обробкою, між відпочинком, між якимись подорожами і між зйомками. Це дуже-дуже складно, але я сподіваюся, що в 26-му році, в сезоні 26-го року, в мене це вийде. Не знаю, подивимось, передивлюся це відео в 26-му році і така: Ань, В тебе пішов такий сезон, типа весільний, ти що? <laughs> Заробляй. <laughs> Я можу таке, я можу таке, тому мені дуже зараз складно казати про це. Вот. І взагалі, знаєте, не можу нічого сказати конкретного про Чорногорію. Я тільки що зрозуміла по собі, що тут дуже допомагає ведення соцмереж, бо, ну, в принципі, зараз ведення соцмереж во всіх країнах допомагає з тим, що тебе знаходять клієнти, тобі легше заробити. Але яке ведення соцмереж? Це ведення соцмереж нон-стопом, кожен день відео, кожен день створення, кожен день генерація, кожен день просування. В такому плані, тільки в такому. Вот. Це дуже складно, але це реально працює. І все ж таки я теж помічаю, що всі люди, б'юті-майстри, послуги, які приїжджають в Чорногорію, їм дуже складно знайти клієнтів, якщо не мати якийсь блог, якщо не розвивати свої соцмережі і що не транслювати свою особистість. Це теж дуже важливо, бо я це зрозуміла ще в Україні, коли жила на своєму свічковому блозі, але тут це працює як ніяк. Будуть повертатися до тебе, бо, типу, ти один такий ексклюзивний. Будуть слухати тебе, бо подобається твоя манера і спілкування, кому, не знаю, там, думок і всього в цьому роді. Вот, тому це дуже-дуже важливо, як і всюди, але і тут. Ще я зараз чекаю, вот. Мене буде зараз, ну, я не хочу казати інтерв'ю, але я вже, блін, настільки привикла до цього інтерв'ю. Балачки. У мене будуть балачки, давайте так, <laughs> з власницею студії в Будві. І це, напевно, буде наступне наше відео на Ютубі. <laughs> А знаєте що, напишіть в коментарях, не знаю, там, які у вас є питання про Чорногорію, чи жили ви тут, що ви взагалі думаєте, чи є у вас, знаєте, якісь, може, сонечко вже трошки скрилося, я можу показати свої очі. Може, у вас є якісь сумніви, може, ви зіштовхнулися з якимись ситуаціями трешовими, може, ви дуже цікава особистість, маєте свій бізнес і хочете теж поспілкуватися. Вот. Це було б дуже-дуже цікаво. Ну, а з вами була Соло. Дякую, що ви мене вислухали, бо я дуже люблю поболтати. <laughs> Особливо, коли я вайбовенько сижу отак от з такими краєвидами, видами, мені прям в кайф. Мені в кайф, я можу трындеть, воду лить, не воду лить. Я просто можу трындеть, балакати, бо мені так хочеться. <laughs> І я від цього кайфую. От ви розумієте? Ще, до речі, один факт, що я реально знімаю контент. Я коли сюди приїхала, я це все знімала і зараз знімаю. Я навіть їхала пару днів назад в Жабляк, і я поїхала туди з метою відпочити. Але я просто з задоволення зробила купу контенту. І це реально в задоволення. Я хотіла фоткати, хотіла знімати, я хотіла для себе це закарбовувати, я хотіла це людям показувати. Ну от хочеться мені ділитись, показувати, розказувати.
І тому я це і роблю. Все, з вами була Сола, дівчатки. Ось такими видами з вами прощаюсь. Пока!